Toyota Camry 2012 року, гібрид. Тут бензиновий атмосферний двигун на 2,5 літра, плюс встановлено газ, плюс електродвигун. Реальна витрата по місту 8 літрів газу на 100 км. Крута лінзована оптика, туманки, затонований по кругу, дуже гарний сірий колір, гарні сірі 17 штатні диски, непогана резина, безключовий доступ. Ось такий світленький салон шкіряний, всі склопідіймачі, регулювання дзеркал, електросидіння, сидіння постійно в чехлах, мультикермо, ось таке табло, круїз, система мультимедіа, звук звучить непогано, двохзонний клімат, все працює як має бути, підігріви сидіння, автомат надійний, реально дуже надійний автомобіль. Плюс він весь обезшумлений, ось такий великий просторий задній ряд, дуже комфортний автомобіль та просторий. Плюс весь зашумлений. Ось так виглядає по колу. Кому цікава Camry в дуже гарному стані, на свої гроші, це стан просто шикарний. Звертайтесь, кільцева дорога 110, територія столичного ринку. Тут ви зможете його переглянути, протестувати та придбати. Придбати можна за готівку, безготівку, кредит, лізинг або криптовалюту.